Вітаю, любі друзі, з вами Тарас. І сьогодні я хочу розказати вам про ось таку маленьку штучку, яка називається автомат. Дуже корисна. Використовується вона для того, щоб якщо напруга більша або менша, щоб використати. Як вона використовується, вам розкажу. Отже, ви її включаєте. З цієї сторони у вас ось вхід, два контакти. Тобто фаза і 0. З цієї сторони фаза 0 виход. Далі, коли напруга, це тест, кнопка, коли напруга зашкалює за 240 вольт написано, а ток переходить за 40 ампер, то вона автоматично вибиває. Ось. Чіпляється вона на рейку, спеціальну коробочку. От, зазвичай її ставлять у селах на другий будинок, тобто на хлів або на гараж, або на якісь станки, але на більший ток просто ставлять і зовсім інший тип. Але суть такого автомата полягає в тому, щоб вибити при короткому замиканні, так як при короткому замиканні струм, тобто ток, сила струму різко збільшується і зашкалює більше, ніж за цих 40 ампер. Він автоматично вибиває. Кнопочка тест, вона просто замикає, але спрацьовує лише тоді, коли підключено. Тобто дає велике навантаження, щоб воно автоматично вибило. До речі, вимикається дуже легко, бачите. Ось. Ціна саме ось цього автомата, так як він з таймером у 5 секунд, тобто вибило 5 секунд, тримає, навіть якщо одразу ви його включите. Ось. Ціна такого автомата 280 гривень. Купувався він у місцевому магазині. Ну і на цьому я, напевно, сьогодні поставлю крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь на мій канал, оцінюйте, запитуйте, що не розуміло. До нових зустрічей!